Бачили цей скандал останній з головою Хмельницького МСЕК Тетяна Крупа? Тетяна Крупа, навіть, блядь, прізвище дешево звучить. Крупа. І дивився на її фотку, думав, тобі нащо шість лямів доларів готівкою? На мілірування? Ну, блядь, ну ти не знаєш, що робить з цими грошима, розумієш? Чи цей Гринкевич Роман, який міг вкласти гроші в будь-яке мистецтво в світі, але він вибрав саме Соню Морозюк. Ну, бо наїбалова – це теж мистецтво. <laughs> Але я Соні вдячний за цю історію, то завдяки Морозюк зрозумів одну важливу деталь про українців, що українців найбільше бісить не корупція насправді. Українців найбільше бісить несмак, розумієте? Бо коли цей сюжет про Гринкевича і Морозюк, там були лише Гринкевичі без Морозюк, то реакція була типу, ну, мразі, знов щось вкрали, депутати, ненавидим вас, як завжди. Коли з'явилася Соня в цій історії, вона прям нові мазки в цей сюжет, нові фарби, бо українці такі, а, ви ще й цю хуйню купляли на ці гроші. Оце українця бісить, розумієте? Тому що коли українець бачить квартиру Пшонки, блядь, Пшонка, Крупа, поняли, все нахуй. Зерно. <laughs> Коли українець бачить квартиру Пшонки, чи Янукович це золотий батон, він в першу чергу думає, блядь, ну як можна було купити таку хуйню? Я б не так зробив. <laughs> Мені б ці бабки. Я б купив е- комп'ютер, кросовки мамі, буряка, може, набрав би. Моя порада корупціонерам, коли крадете, хоч раз щось прикольне купіть, думаю, буде менше агресії у людей.